Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Українські війська оточили росіян в Сумській області. Дуже багато вбитих та полонених. Це справжній колапс. Російські аеропорти паралізовано через атаку українських дронів. Шокуючі відео: росіяни приносять у жертву українським дронам своїх солдат, які відмовляються воювати. Невже нова війна? Туреччина будує військову базу на території Азербайджану. Росія стягує туди війська. Вітаю, мене звати Юлія Кохан і просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. На жаль, маємо невтішні новини з фронту. Росіяни окупували Лобкове та Піддубне у Запорізькій та Донецькій областях відповідно. Також росіянам вдалося просунутися біля Степового в Запорізькій області та Рівного у Донецькій. Про це свідчать дані ресурсу Deep State. Однак найгарячішою точкою цього тижня залишається Донеччина. Окупанти активізували штурми на Покровському напрямку, тиснуть в бік адмінкордону з Дніпропетровщиною та намагаються прорвати українську оборону. Про це пишуть наші військові.
Активізувалась на Покровському напрямку. Сильно воюємо.
Що ж до Сумського напрямку, там у наших є певні успіхи. Сили оборони взяли в кліщі деякі позиції росіян. Про це розповів військовий оглядач Костянтин Машовець.
Положення російських військ на Сумському напрямку стало погіршуватися. На окремих ділянках передові підрозділи ЗСУ просунулися на тактичну глибину і обійшли окремі позиції противника з флангів.
Крім того, деякі ресурси пишуть, що Збройні сили України звільнили в Сумській області деякі населені пункти. Чекаємо офіційного підтвердження. Незважаючи на значну кількісну перевагу росіян, українські війська докладають титанічних зусиль, аби повернути своє. Вони справжні герої. Напишіть їм слова підтримки в коментарях. Знаю, вони нас дивляться. А тепер поговоримо про те, як воюють росіяни. Ось ці кадри багато чого говорять про російську армію. Окупанти як собаку ведуть на ланцюгу російського військовослужбовця, який відмовився помирати у безглуздих штурмах. Це у них таке покарання. Далі його залишають прив'язаним на відкритій місцевості, аби він став легкою ціллю для українського дрону. Так, просто вивели і залишили. І це далеко не перший випадок. Росіяни часто страчують своїх же за відмову воювати. Справжні варвари. Росіяни вкотре довели свій статус терористів, причому настільки зухвало, що свої злочини вони самі ж і фіксують. Ось кадри того, як росіяни навмисно наводять дрон по українським рятувальникам. Відео публікували самі ж окупанти.
Ціллю росіян часто стають саме рятувальники, які не воюють, не мають зброї, а рятують життя після російських же обстрілів. Росія – країна гній. Лайкніть це відео, якщо погоджуєтеся із цією аксіомою. Тим часом на російських територіях вибуховий сезон триває. Далекобійні українські дрони атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела в українській розвідці. За попередньою інформацією, було влучання в один із технологічних цехів підприємства. Цей завод є частиною військово-промислового комплексу Росії. Об'єкт безпосередньо залучений до ведення агресивної війни проти України. Але і це ще не все. Інші українські дрони успішно атакували Краснозаводський хімічний завод у Підмосков'ї, що означає прорив найбільш щільної російської системи протиповітряної оборони. Успішну атаку прокоментував і голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
В Московській області РФ атакований Краснозаводський хімічний завод. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів ракетного озброєння. Це ланка у технологічному ланцюгу забезпечення армії РФ артилерійськими снарядами, РСЗВ і балістичними ракетами.
Українські аналітики розібрали та попередньо встановили відомі деталі ефективної атаки. Саме завдяки кадрам з мережі стало можливо ідентифікувати модель українських дронів, які атакували цю ціль. Мова йде про дрон FP-1, який публічно показали не так давно, лише в травні. Серед відомих оголошених характеристик дальність польоту до 1600 кілометрів та бойова частина до 120 кілограмів. FP-1 не лише прорвався до цілі, яка знаходиться на північ від Москви, але й зафіксував відсутність роботи ППО. Через масовану атаку на Росію відмінили цілих 287 рейсів. Там кілька днів справжній колапс в аеропортах. При цьому тільки за 5 та 6 липня російські аеропорти втратили близько 250 мільйонів доларів через скасування рейсів внаслідок атаки ударних дронів.
Просто ужас. Просто жесть. Люди, у всех отмены. Казань отмена.
Короче, катастрофа прям. Пипец.
Так, у Шереметьєво скасовано 171 рейс, ще 56 затримано. У Пулково скасовано 90 рейсів і 37 затримано. В аеропорту Нижнього Новгорода, який зіткнувся з найбільш тривалими обмеженнями через дронову небезпеку, було скасовано 26 рейсів і ще 13 затримано. Тимчасово не обслуговують рейси аеропорти в Пскові, Іваново, Калузі, Санкт-Петербурзі та Тамбові. А в цей час в Туреччині знаходяться близько 300 росіян, які ночують прямо в залах очікування. Ну, що можу сказати? Карма в дії. Шановні глядачі, чи подобається вам наш контент? Мені дуже цікаво, з якої країни ви нас дивитеся і чи підтримуєте боротьбу українців з імперією зла Путіна. Напишіть про це в коментарях, я завжди з радістю їх читаю. Масова атака серед дня на Запоріжжя. Місто перебувало під потужним ударом російських дронів. Постраждали житлові будинки, будівля університету та підприємства. Кадри з епіцентру подій просто шокують. Внаслідок атаки ворожих дронів у Запоріжжі попередньо щонайменше 17 постраждалих. Під дронову атаку росіян потрапив і Харків. Безпілотники прилітали буквально один за одним. Дивіться самі. Росіяни атакували Холодногірський район Харкова, де зафіксували 6 прильотів. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. За його словами, виникла пожежа в приватному секторі. Там горить будинок. За даними обласної військової адміністрації, кількість постраждалих і поранених зросла до 33 людей. Як повідомили в сухопутних військах, росіяни 7 липня одночасно вдарили по територіальних центрах комплектування у Запоріжжі та Харкові. Попередньо серед військовослужбовців військових комісаріатів є поранені. Зокрема, внаслідок удару у Запоріжжі постраждали військовослужбовці роти охорони.
Сьогодні ворог наніс 4 удари по території Запорізького обласного ТЦК та СП. Постраждалі військовослужбовці роти охорони. Саме ті, хто переведений за висновками ВЛК з бойових підрозділів. Саме ті, хто воював з окупантом на передовій. Двох військовослужбовців госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Ми розуміємо, чому так відбувається. Це більше інформаційна атака, спрямована на мобілізаційні заходи та емоції громадян України. Прикро, що подекуди дії ворога отримують підтримку саме українців.
На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється. Останній тиждень Росія ціленаправлено б'є по українським центрам мобілізації. У сухопутних військах заявляють, що ці дії спрямовані на зрив мобілізації в Україні. Китай може залучити Росію до війни проти НАТО. Таку заяву зробив генсек НАТО Марк Рютте. Рютте вважає, що якщо лідер Китаю Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму партнеру Путіну з проханням відволікти увагу НАТО.
Скаже йому: агов, я збираюся це зробити, і мені потрібно, щоб ти відволік їх у Європі, атакувавши територію НАТО. Наймовірніше, саме так і буде. І щоб стримати їх, нам потрібно зробити дві речі. По-перше, НАТО має бути настільки сильним, щоб Росія ніколи не наважилася на це. По-друге, потрібно співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном. Це те, що дуже активно просуває президент Трамп.
А ви як думаєте, наважиться і Сі, і Путін разом на війну проти НАТО? Напишіть свої думки під цим відео. База НАТО під носом у Путіна. Туреччина, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, збудує свою військову базу на території Азербайджану. У Кремлі від цієї новини скаженіють. Водночас, як повідомляє українська розвідка, Росія стягує війська на кордон з Азербайджаном і готується до нової війни. Усі подробиці в сюжеті.
Ердоган тисне на найсильніший страх Путіна. Туреччина планує розмістити найбільшу базу НАТО просто під носом у Кремля.
Новий удар по Путіну. Азербайджан готується розмістити базу НАТО на своїй території.
На тлі посилення конфлікту між Баку та Москвою головною опорою для Ільхама Алієва є турецький президент Реджеп Ердоган, чиї геополітичні та військові амбіції у Кавказькому регіоні спрямовані на зменшення впливу РФ.
В Азербайджані можуть розгорнути найбільшу турецьку військову базу у регіоні. Треба ухвалити це рішення найближчим часом. Також вона може бути навіть здана в оренду нашому іншому союзнику – пакистанським ВПС, які мають ядерну зброю.
І Пакистан в особі прем'єр-міністра Шахбаса Шаріфова, і Туреччина на чолі з Ердоганом підтримала Алієва під час візиту на саміт Організації економічного співробітництва між країнами Центральної Азії та Близького Сходу, що проходив у Нагорному Карабаху.
Türkiye, Azerbaycan, Pakistan zindabad.
Лідер Туреччини налаштований рішуче. У середині червня під час візиту до азербайджанського міста Шуша між Баку та Анкарою було підписано Шушинську декларацію про союзницькі відносини.
Створення турецької військової бази в Азербайджані не виходить за межі Шушинської декларації. Я думаю, тут можливий подальший розвиток та розширення. Багато залежить від проміжних зустрічей та переговорів Ільхама Алієва з Володимиром Путіним.
У союзницькому документі, підписаному між Азербайджаном та Туреччиною, у місті Шуша йдеться про регулярне проведення спільних засідань Рад безпеки двох країн, а також про поглиблення взаємної інтеграції збройних сил та надання допомоги один одному у разі виникнення загрози безпеці або суверенітету.
Про Турцию просто молчу, это их стратегический партнер, который с ними в огонь и в воду. И может ли Азербайджан в целом отказаться от взаимодействия с Российской Федерацией в таком случае, а он получает полный логистический доступ к экспортно-импортным взаимоотношениям между Азией и Европой? Я думаю, что да, что, имея такие карты на руках, <laughs> выражаясь уже языком Трампа, Азербайджан вполне может сделать ставку на более сильных игроков, чем Российская Федерация.
І тут не можна забувати, що раніше Баку зробив ставку на Анкару в протистоянні з Вірменією і не помилився.
Президент Азербайджана господин Ильхам Алиев коротко выразил свое отношение к армии Азербайджана. Он сказал: армия Азербайджана получит все необходимое для него. Вот именно претворяя в жизнь сказанное Верховным главнокомандующим, армия Азербайджана после войны получила очередное развитие. Была составлена Шушинская декларация. Перед армией Азербайджана была поставлена задача Верховным главнокомандующим развиваться по турецкой модели.
Поки Москва впевнено зливала свого вірменського союзника в Нагорному Карабаху, Ільхам Алієв за активної підтримки Ердогана здобув історичну перемогу. В Анкари Баку закупив десятки одиниць РСЗВ Т-300 та ТРЛГ-230, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-2», а також сотні безпілотників «Байрактар», якими азербайджанські збройні сили активно знищували свого ворога. Ердоган став сірим кардиналом тріумфу Алієва. У Карабаху Туреччина надала йому активну політичну та військову підтримку, техніка, розвідувальні та ударні дрони, турецькі інструктори, що навчають азербайджанські збройні сили. Баку відчув на практиці, що за підтримки турецького президента Азербайджану не страшні ані проросійські сусіди, ані російська армія так званих миротворців.
Оце так новина. У взаєминах між президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером з'явилися перші ознаки напруженості. Усе це може поставити під загрозу єдність так званої коаліції охочих – групи країн, які активно підтримують Україну. Про це пише видання «Політіко». За даними журналістів, французькі урядовці визнали, що ця коаліція втратила чіткий стратегічний вектор, а частину відповідальності за це покладають на Лондон.
Зокрема, вони вказують на надмірну орієнтацію Британії та США, які досі не надали обіцяних безпекових гарантій Україні. У британській столиці своєю чергою не приховують невдоволення діями Макрона, звинувачуючи його в тому, що він, завершуючи свою каденцію, переважно турбується про власну політичну спадщину.
Ключовим джерелом розбіжностей, як вважає Політіко, є різне ставлення двох лідерів до Сполучених Штатів. Париж і Лондон, попри координацію дій щодо України, все частіше висловлюють взаємне роздратування через політику один одного щодо Дональда Трампа. Зі слів французького експерта, близького до Макрона, Стармер демонструє максимальну обережність у спілкуванні з Білим домом. А один із колишніх британських дипломатів описав цю лінію як безсоромно гнучку, але необхідну, натякаючи на дипломатичну гру Лондона із Трампом. На додачу окремим подразником стало потепління торговельних відносин між США та Великою Британією, яке відбулося внаслідок нещодавньої угоди між Стармером та Трампом щодо зниження мит. Нагадаю, напередодні у ЗМІ писали, що Макрон та Стармер планують провести нове зібрання коаліції охочих вже 10 липня. Зустріч має відбутися під час візиту Макрона до Великої Британії, який триватиме з 8 до 10 липня. А ви вірите, що між Макроном та Стармером дійсно виник розкол? Пишіть свої думки в коментарях. НАТО сильно відстає від Росії у виробництві артилерійських снарядів. Це визнав генеральний секретар Альянсу Марк Рютте та закликав членів Альянсу збільшити військові витрати своїх бюджетів. Деталі в сюжеті.
Ще не воюємо, але вже готуємось. НАТО підрахувало, наскільки програє Росії у виробництві зброї і що потрібно зробити, щоб цю тенденцію змінити. Невтішну статистику озвучив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Так, за його словами, Кремль за один квартал виробляє боєприпасів більше, ніж усі країни Північно-Атлантичного альянсу за рік. І це при тому, що спільно НАТО має бюджет у 25 разів більший, ніж у Путіна.
Перед нами зараз стоїть величезний геополітичний виклик, і це насамперед Росія, яка перебудовується такими темпами, що не мають аналогів у сучасній історії.
Enormous geopolitical challenge on our hands. And that is first of all Russia. That's reconstituting itself at a pace and speed which is unparalleled in recent history.
Сьогодні вони виробляють утричі більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усі члени НАТО за рік.
They are now producing 3 times as much ammunition in 3 months as all of NATO put And don't forget, Russia is only the size of the economy of taxes, 2 trillion.
І не забувайте, що Росія – це економіка податків розміром лише 2 мільярди, а весь НАТО – це 50 мільярдів. Це неприпустимо.
Розуміючи своє відставання, НАТО активно працює над збільшенням оборонного бюджету кожного члена альянса. Про те, що 2% ВВП більше недостатньо, розуміють усі європейці. Тепер же головним завданням ставиться збільшення цієї суми у 2,5 рази.
Цю проблему треба вирішувати, і певні кроки вже для цього зроблені, але вони можливі лише в певній перспективі, да, через тривалий час.
Однак те, що можна вирішити швидко, деякі країни вирішують уже сьогодні. Зокрема, навчання військової справи громадян, заміна контрактної армії на призовну, збільшення зарплат військовим. Словом, максимум зусиль для збільшення чисельності особового складу.
But the deterrence is only real if we have the people and the industrial output to make sure that the people can make use of the weaponry we need to really defend ourselves.
Головні питання, над якими нам потрібно працювати, це отримати необхідну кількість людей у наших арміях. Це питання вирішується на національних рівнях, і країни ухвалюють відповідні рішення: призовна армія, контрактна служба чи платити більше своїм військовим.
So these are the two issues we really have to work on to get.
Однак навіть при усвідомленні проблем вирішити їх разом поки що не вдається, зізнається генсек Рютте. Головна причина – після холодної війни демілітаризація була головним світовим трендом. І після десятиліть демократії стати на військові рейки навіть за кілька років вдається далеко не всім країнам.
What I'm particularly worried about is the defense industry.
Особливо мене непокоять обсяги оборонно-промислового виробництва.
And this is a problem across the alliance because we simply lack defense industrial base to produce the weapons we need to produce to make sure that we can deter the Russians or
Це загальна проблема для всього альянсу. Нам просто не вистачає потужностей для виробництва зброї, щоб ми були впевнені, що стримуємо натиск росіян, північнокорейців або будь-кого, хто захоче на нас напасти.
А перспективи такі вельми реальні, додають у Альянсі. Так, за прогнозами генсека НАТО, якщо Китай вирішить напасти на Тайвань, то спочатку спробує організувати кризу в Європі, а кращого способу, ніж спровокувати напад Путіна на ЄС і як наслідок НАТО, придумати складно. Розрахунок на те, що Сполучені Штати відвернуть увагу на цей конфлікт, а індоокеанський регіон залишиться без захисту. Варто зазначити, що у самій Європі бути жертвою розбірок двох наддержав теж не хочуть, що додатково послужило для активізації військового виробництва, адже на парасольку штатів надії з кожною новою заявою Трампа дедалі менше.
Невпевненість в діях Сполучених Штатів Америки в контексті її нової зовнішньополітичної доктрини, спрямованої на Частковий ізоляціонізм і зменшення справ, зменшення уваги до європейських справ.
На рівні із недостатньою кількістю виробництва і ще однією перешкодою швидшого зростання оборонних можливостей Європи аналітики називають зайву бюрократію старої Європи. Роблячи все за стандартами і нормами, Захід безперечно виграє в якості, але, на жаль, катастрофічно програє в кількості.
Це зеркальне відтворення того, що робить Росія. Вона посилює свій військово-промисловий комплекс, вона знаходить можливості для уникнення санкцій західних через Китай, країни з Центральної Азії, Туреччину. І вона безпосередньо розраховує на перспективу зіткнення з країнами Альянсу.
Незважаючи на такі тривожні прогнози, в Європі вони сьогодні служать скоріше стимулом для прогресу, аніж для розпачу. Лише Британія за останні тижні ухвалила рішення про створення 6 додаткових військових виробництв. І подібні ініціативи реалізуються по всьому Північно-Атлантичному альянсу, зокрема і у колаборації з Україною.
Президент США Дональд Трамп знову критикує мільярдера Ілона Маска. Трамп в шоці через те, що його колишній лояльний прихильник Маск вирішив створити політичну партію. Про це Трамп написав на сторінці у Truth Social. З його слів, йому сумно спостерігати, як Маск за останні 5 тижнів повністю злетів з котушок і перетворився на залізничну катастрофу.
Мені соромно спостерігати, як Ілон Маск повністю злетів з котушок. Він навіть хоче створити третю політичну партію, попри те, що вони ніколи не мали успіху в США.
Після сварки з Трампом Маск в суботу оголосив про створення партії Америки. Він заявив, що його власні дослідження показують, що ця партія отримає активну підтримку американців. Трамп явно не погодився з Маском щодо необхідності створення ще однієї політичної партії і написав цілий допис у мережі Truth Social.
Єдина річ, для якої придатні треті партії, це створення повного і тотального хаосу і безладу. А цього нам вистачає з радикальними лівими демократами, які втратили довіру і розум.
Пізніше, спілкуючися з журналістами в аеропорту Нью-Джерсі, Трамп повторив свою теорію, що треті партії просто не працюють в американській системі. Цитую: "Він може розважатися цим, але я вважаю це смішним". Трамп присвятив левову частку свого допису у Truth Social тому, що пов'язав зміну ставлення Маска до нього із власними фінансовими інтересами. Нагадаю, суперечка між президентом США та американським мільярдером спалахнула на початку червня. Тоді Дональд Трамп заявив, що переміг би на президентських виборах без допомоги Маска. Та вже за кілька днів обоє не виключили примирення між собою. А як ви думаєте, чи помиряться Трамп та Маск? Пишіть свої думки, цікаво почитати.
Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо, і обов'язково підпишіться на наш канал "Україна сьогодні", аби не пропустити наступні випуски. Побачимось.